Через 3 місяці – березень 2026 року. І, як завжди в цей час, пенсіонери чекають на індексацію, на підвищення своїх пенсій. І здається, що це добра новина, що держава нарешті дбає про людей. Але от коли починаєш розбиратися в деталях, виявляється, що все набагато складніше і не так райдужно, як обіцяють чиновники. І от сьогодні розповім всю правду про те, якою буде індексація пенсій наступного року. Кому підвищать, скільки додадуть і чому багато хто взагалі нічого не отримає. І це дуже важлива тема, бо пенсіонерів у нас більше 10 мільйонів людей. І кожен з них сподівається, що хоча б трошки покращиться його фінансове становище, що можна буде купити трохи більше продуктів, ліків, заплатити комунальні і ще щось залишиться. Але реальність, як завжди, виявляється гіршою, ніж очікування. І от давайте розберемо, що насправді відбувається з індексацією пенсій. Спочатку офіційна інформація. В проєкті бюджету на 2026 рік закладено, що в березні проведуть індексацію пенсій. За попередніми розрахунками це може бути від 14,6 до 15,4% підвищення. Начебто непогано. Здавалося б, майже 15% – це відчутна прибавка. Але давайте розберемо, що це насправді означає і кому ці відсотки реально допоможуть. Перше і найголовніше – підвищують не всю пенсію, а тільки ту частину, яка порахована за формулою без надбавок, без доплат, без всіляких додаткових виплат. Наприклад, у вас пенсія 6300 гривень, але з них 300 гривень – це вікова доплата. Значить, індексувати будуть тільки 6 тисяч гривень. І от якщо підвищать на 15%, то вийде 6900 гривень, а разом з тією доплатою 7200.
І от виходить, що пенсія зросте на 900 гривень, а не на 945, як могло б здаватися, якби рахували від повної суми. І це перший нюанс, про який мало хто знає. Люди чують 15% і думають, що їхня пенсія зросте настільки ж. Але насправді зростання менше, бо рахують тільки від базової частини. Друге, і це найболючіше питання, індексація не стосується тих, хто вийшов на пенсію останні 3 роки. Це означає, що якщо ви вийшли на пенсію в 2023, 2024 або 2025 році, то в березні 2026 вам нічого не підвищать. Або дадуть якихось жалюгідних 100 гривень замість повноцінної індексації. І от уявіть, людина вийшла на пенсію в початку 2023 року, призначили їй пенсію 4 тисячі гривень. За 2 роки інфляція з'їла купівельну спроможність цих грошей майже на 40%.
Ціни виросли на все, а пенсія залишилася майже незмінною. Додали 200 гривень за 2 роки. І от тепер те, що можна було купити на 4 тисячі тоді, зараз коштує майже 6 тисяч, а пенсія тільки 4200. І держава знає про цю проблему. Верховний суд навіть визнав, що відсутність повної індексації для нових пенсіонерів – це незаконно, що всі пенсії мають індексуватися однаково, незалежно від того, коли людина вийшла на пенсію. Але уряд просто ігнорує це рішення і продовжує робити по-своєму. Бо грошей немає, бо бюджет обмежений, бо війна, і взагалі потерпіть ще трошки. І от люди почали судитися. Наприклад, нещодавно пенсіонер у Полтавській області виграв суд, і йому зобов'язали перерахувати пенсію з урахуванням усіх індексацій, які пропустили, застосувавши всі коефіцієнти з першого року. І от тепер йому мають доплатити все, що не доплатили. Але проблема в тому, що кожен має судитися окремо. Автоматичного перерахунку не буде.
Третє важливе питання. Індексація не стосується тих, хто отримує пенсії за спеціальними законами. Це судді, прокурори, військові, чорнобильці, державні службовці. У них своя система виплат, і березнева індексація їх не торкається. Хоча уряд може окремо підвищити і їм, але тільки якщо буде достатньо грошей у бюджеті, а це велике питання. Четверте. Працюючі пенсіонери, а їх майже 3 мільйони, теж мають свої особливості. Їм роблять перерахунок окремо, не в березні, а в квітні, і не щороку, а раз на 2 роки. І цей перерахунок може навіть призвести до зменшення пенсії, якщо виявиться, що якісь показники змінилися не на користь пенсіонера. І от виходить, що людина працює, заробляє, а пенсія може стати меншою. Тепер про те, звідки взялася ця цифра 15,4% і чому саме стільки. За формулою індексація має бути 50% від суми середнього зростання зарплат за 3 роки, плюс інфляція за минулий рік. Тобто беруть зростання зарплат за останні 3 роки, рахують середнє, додають інфляцію за минулий рік і ділять навпіл. Якщо інфляція за 2025 рік буде близько 9,5%, а зростання зарплат за останні 3 роки в середньому близько 20%, то виходить 9,5 плюс 20, це 29,5. Ділимо навпіл, отримуємо майже 15%. І оце і є та індексація, яку обіцяють. Але є нюанс. В умовах воєнного стану уряд має право встановити менший коефіцієнт, ніж за формулою. Тобто навіть якщо за розрахунками виходить 15%, Кабінет міністрів може сказати: ми дамо тільки 12, бо грошей немає, бо пріоритети інші, бо оборона важливіша. І от ніхто не може їх примусити дати більше.
І от виникає питання, а чи вистачить цих 15%, щоб компенсувати інфляцію, щоб зберегти купівельну спроможність пенсії?
Відповідь – ні, не вистачить. Бо якщо подивитися на кумулятивну інфляцію за останні кілька років, то вона набагато більша, ніж усі індексації разом узяті. Ціни виросли на 40-50% за 3 роки, а пенсії підвищили в сумі може на 30%. І от виходить, що реальна вартість пенсії падає рік за роком. Людина отримує номінально більше гривень, але на ці гроші можна купити все менше і менше товарів. І це стосується всіх пенсіонерів, і тих, хто давно на пенсії, і тих, хто щойно вийшов. Просто для нових ситуація ще гірша, бо їм взагалі не індексують повноцінно перші 3 роки. Тепер конкретні цифри, щоб було зрозуміліше. Середня пенсія зараз в Україні 6436 гривень. Якщо її підвищать на 15%, вона стане приблизно 7400 гривень. Начебто непогано, майже 1000 гривень прибавки. Але давайте подивимося на прожитковий мінімум. Фактичний прожитковий мінімум для пенсіонера – це не те, що написано в законі – 2300 гривень, а реальний, розрахований з урахуванням цін на продукти, ліки, комунальні послуги, він становить 6720 гривень. І от виходить, що навіть після індексації середня пенсія ледве дотягує до цього мінімуму. А є ж люди, які отримують набагато менше за середню. Є мінімальні пенсії, які зараз 2361 гривня, і їх підвищать до 2595 гривень. Це плюс 234 гривні або майже 10%. І от як на 2,5 тисячі прожити місяць, купити їжу, ліки, заплатити комунальні – це просто неможливо. І держава це все знає. Чиновники бачать цифри, розуміють, що пенсійна система не працює, що люди жебракують, що індексація не покриває інфляції. Але продовжують робити вигляд, що все нормально, що ми дбаємо про пенсіонерів, що проводимо підвищення. А насправді це просто косметичні зміни, які не вирішують проблему. Чому так відбувається? Чому держава не може дати достатню індексацію, щоб люди нормально жили? Відповідь проста – грошей немає. Пенсійний фонд і так отримує величезні дотації з бюджету, майже 300 мільярдів гривень на рік, а пенсіонерів – 10 мільйонів. І от якби кожному додати хоча б 1000 гривень, це вже 10 мільярдів на місяць, 120 мільярдів на рік. А звідки їх взяти? Плюс війна, яка з'їдає левову частку бюджету. Оборона – це пріоритет номер один, і це правильно, бо без перемоги немає сенсу говорити про пенсії взагалі. Але от виходить, що пенсіонери потерпають, страждають, живуть на мінімумі, а держава каже: вибачте, грошей немає, потерпіть ще трошки, після перемоги все покращиться. Тепер про те, що робити пенсіонерам, які отримують цю індексацію, і тим, хто не отримає нічого.
Перше, розумійте, що навіть 15% підвищення – це не вирішення проблеми. Це тільки часткова компенсація інфляції, яка не покриває реального зростання цін. Тому не розраховуйте, що після індексації заживете краще. Швидше за все, ви просто зможете купувати приблизно стільки ж, скільки і зараз. Друге, якщо ви новий пенсіонер, який вийшов на пенсію останні 3 роки, і вам не роблять повну індексацію, знайте, що це незаконно, і ви маєте право судитися. Вже є рішення судів, які зобов'язують Пенсійний фонд робити перерахунок. Тому, якщо у вас є сили, час і бажання боротися, можете звертатися до суду. Третє. Збирайте всі документи про призначення пенсії, про всі виплати, які отримували. Дивіться, скільки вам додавали під час індексацій. Рахуйте, скільки мали б додати, якби застосували повні коефіцієнти. І цю різницю можете вимагати через суд. Це ваші гроші, які не доплатили незаконно. Четверте. Шукайте додаткові джерела доходу, бо на саму пенсію не прожити. Якщо є можливість, працюйте хоча б на неповний робочий день. Якщо здоров'я дозволяє, шукайте якісь підробітки. Просіть допомогу у дітей, онуків, бо інакше просто не виживете. Особливо, якщо треба купувати дорогі ліки.
П'яте. Економте розумно, плануйте бюджет, шукайте дешевші аналоги товарів, користуйтеся знижками, акціями, не купуйте зайвого, бо кожна гривня на рахунку. І коли пенсія 6-7 тисяч, а комунальні з'їдають половину, треба дуже ретельно рахувати кожну копійку, щоб вистачило на місяць.
Шосте. Розповідайте іншим пенсіонерам про те, як працює індексація, хто отримає підвищення, а хто ні, які є нюанси і підводні камені, бо багато людей просто не розуміють, чому їм не підвищили, чому сусіду додали, а їм ні, і думають, що це помилка, а насправді це система, яка так працює. І найголовніше, не вірте, коли вам обіцяють, що скоро все покращиться, що пенсії підвищать, що буде добре, бо обіцяють вже багато років, а реально пенсії тільки знецінюються, інфляція з'їдає купівельну спроможність, і люди живуть все гірше і гірше, незалежно від того, скільки разів підвищували номінальні суми. Підсумуємо. Найголовніше, в березні 2026 року проведуть чергову індексацію пенсій, попередні на 15%, але це стосується тільки тих, хто давно на пенсії. Новим пенсіонерам, які вийшли останні 3 роки, дадуть мало або нічого. Підвищувати будуть тільки базову частину, без надбавок і доплат. Тому реальне зростання буде меншим, ніж здається. Навіть після індексації середня пенсія ледве дотягне до фактичного прожиткового мінімуму, а мінімальна пенсія взагалі жебрацька – 2,5 тисячі, на яку не прожити нормально. Держава знає про проблему, але нічого не робить, бо грошей немає, бо пріоритети інші, бо війна. І от пенсіонери терплять і чекають на краще, яке все ніяк не настає.
Що робити? Знайте свої права, судіться, якщо вас обманюють, шукайте додаткові доходи, економте, плануйте, розповідайте іншим і не розраховуйте, що держава про вас подбає, бо поки що система працює так, що пенсіонери – це найбідніша категорія населення, яка виживає, а не живе. І індексація – це тільки косметична допомога, яка не вирішує проблему. Пишіть у коментарях, скільки ви отримуєте пенсію, чи вистачає вам на життя, і чи очікуєте ви, що індексація щось змінить, або розумієте, що це тільки видимість турботи, а насправді нічого не покращиться. Діліться думками, досвідом, порадами. Лайк, якщо інформація була корисна, і ви тепер розумієте, як працює індексація пенсій, хто отримає підвищення, а хто ні, і чому навіть 15% – це не вирішення проблеми. Підписка на канал, щоб не пропускати важливі теми про пенсії, виплати, індексації, жміть дзвіночок, репост, дуже важливо, поділіться з усіма знайомими пенсіонерами, щоб якомога більше людей знали правду про те, як насправді працює система і що не варто розраховувати на диво після індексації. Чим більше людей розумітимуть реальність, тим менше розчарувань буде. Дякую, що дивилися до кінця, бережіть себе, плануйте бюджет розумно і пам'ятайте, що єдина людина, яка про вас подбає, це ви самі. Держава може тільки трошки допомогти, але вирішувати проблеми доведеться самостійно. До зустрічі в наступних відео.